Із трьома синами та чоловіком взяти участь у соціальній акції «Стань Святим Миколаєм» в один із торговельно-розважальних центрів Черкас прийшла Альона Степанцова. Обрати новорічну кульку з побажанням доручають наймолодшому – дворічному Герману.
Самую большую игрушку выбирай, снимай ее. Вот эту, да.
Оголосити побажання, яке їм дісталося, береться пані Альона.
Шкільний рюкзак з канцтоварами та солодощами. Це, мабуть, саме найменше, що ми можемо зробити для цієї дитинки.
Подарунок родина купуватиме десятирічному Владиславу. Одразу ж береться до справи. Спочатку обирають шкільний рюкзак,
Все поміститься чи ні? Ну, дивись, який великий, а ось цей тобі не подобається?
Глянь, який класний.
потім вибирають набір канцтоварів.
Циркуль потрібен також.
Глянь, який фломастер класний.
Да.
Яке шкільне приладдя краще обрати, батькам радить дев'ятирічний Давід. Каже, коли мама запропонувала здійснити чиюсь мрію, відгукнувся з радістю.
Мені понравилося, що мама вирішила, ну, допомагати другим дітям. Мені теж, я теж хочу, ну, коли виросту, допомагати діткам, е, у яких нема мами, папи, у яких немає іграшок. І мені їх жалко. Я хочу, щоб у цих дітей все стало, все сталося, то що вони мріяли.
Якось ми з дружиною взяли листи, читали, і ви знаєте, я прочитав, що дитина хоче рукавички якісь нещасні. Просто рукавички. Я вже не кажу про тих дітей, в які хочуть айфони і так, і, і, і так далі. Знаєте, я як це побачили, ну, я кажу, що чоловіки не плачуть, але, але все-таки сльозинка прийшла.
Не змогла пройти повз, говорить черкащанка Наталія Воронкіна. Жінка обрала одразу дві кульки. Пояснює, чому.
У мене є двоє доньок, і всі вони теж цікавляться кольоровими цими олівцями. І я знаю, як це цікаво для дівчаток, і плед з подушкою. Ну, чомусь ближче стало до душі, тому що у мене такі ж самі дівчата і такі подарунки хочуть отримати на Миколая. Хочеться створити якесь чудо для цих діток, щоб вони відчували себе захищеними.
Про акцію, каже, дізналася із соцмереж співробітниця торговельно-розважального центру Юлія Казарян. Обрати листівку з побажаннями прийшла разом із колегами.
Діти – це наше майбутнє. І для того, щоб наше майбутнє було світлим і е, хорошим, е, потрібно виховувати тих дітей, які от прийдуть е, далі в доросле життя. І хочеться подарувати їм е, частинку свята.
Акцію цьогоріч організували спільно департаменти соцполітики та освіти, розповідає заступниця міського голови Марина Гаркава. Каже, участь у ній може взяти кожен охочий. Для цього потрібно вибрати собі листа, прикріпленого до новорічної іграшки.
Її людина залишає собі на згадку про участь в акції. А подарунок разом із листівкою має передати волонтерам, які чергують біля соціальних ялинок міста. Розташовані вони у кількох торговельно-розважальних центрах. Різний і діапазон дитячих побажань, додає пані Марина.
Були побажання просто манго або рукавички на зиму. Є побажання іграшок, є побажання косметики, є побажання технічних засобів, таких як мобільні телефони і планшети.
За словами Марини Гаркави, усі подарунки дев'ятнадцятого грудня дітям вручатиме Святий Миколай у своїй резиденції на Соборній площі о сімнадцятій п'ятнадцять. Наталія Старинець, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.